Одного разу на уроці хімії я сидів і дивився, як учитель змішує різні речовини, створюючи розчини. Мені завжди здавалося дивним, як дві рідини можуть об'єднатися в одну, втративши власні властивості, щоб стати чимось новим. Я задумався, а чи не схоже це на життя? У кожного з нас є свої розчини, речі, які на нас впливають і змінюють нас. Друзі, родина, досвід і навіть книги, які ми читаємо. Кожен із цих елементів, як у хімії, додає щось унікальне до нашої особистості. Я почав уявляти своє життя як великий колбоподібний розчинник, де змішувалися різні інгредієнти, іноді спокійні, як вода, іноді бурхливі, як кислотні реакції. Після уроку я вирішив спробувати створити свій розчин, переливши у пробірку кілька крапель різних кольорових рідин. Результат виявився несподіваним. Замість чогось передбачуваного з'явився новий, яскравий відтінок, який не можна було розділити на складові. Тоді я зрозумів, що, як і з розчинами, кожен досвід у житті залишає свій слід, формуючи те, ким я є. Це був урок не лише з хімії, а й з життя.